Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сьогодні ми читаємо притчу, яку не раз уже чули, але знову і знову потрібно собі нагадувати, до чого ми з вами покликані, тому що немає віри, яка не заснована на Божому Слові. Тобто вірити не можна, каже, та я вірю в Бога, що Він є, я вмію хреститися, я знаю, і вистачить з мене. Не в це ніяка не є християнська віра. Християнська віра, вона заснована на слові і на труді. І тому, коли Ісус Христос каже, що у терпеливості приносять плід, то не означає, що треба терпіти, терпіти, щось терпіти, щоб від тебе знущалися, і тільки коли з тебе будуть знущатися, ти будеш терпіти, ото вже буде християнська віра. Ні. Виявляється, що усе у нашому житті. Потребує терпеливості. І, наприклад, для того, щоб дитина навчилася ходити чи розмовляти, то потрібно, по-перше, терпеливості з боку дитини, бо вона мусить кожного разу наново і наново це спробувати, поки їй не вдасться. Але й потрібно терпеливості батьків. Тому що вони повинні наново і наново терпляче повторювати з нею оці всі завдання, щоби вона навчилася і щоб не знеохотилася. І кожного разу, коли людина щось нового, чогось нового навчається, то потрібна терпеливості. І коли ми будуємо стосунки між собою, коли починаємо спілкуватися. То потрібно багато терпеливості. Бо то не раз люди думають, мені не подобається, не так робить, як я хочу, все, розходимося. А то потрібно терпеливості. І тому той, який приносить плід у терпеливості, це не той, з якого знущаються, а він має потерпіти. Знущатися не можна, і, зрештою, треба навчитися захищати себе і сплачу. Той, який приносить плід у терпеливості, це той, який знову і знову робить вправи, щоби навчитися чогось нового. І друга річ, на яку я хотів би сьогодні звернути увагу, що не просто так зерно проростає на землі. Не просто так зерно проростає на землі. І якщо ми зерно кинемо по асфальті, то воно не буде рости. Саме по собі зерно має оцей зародок і потрібні елементи, тобто там якісь білки всілякі, щоб воно росло. Але щоб проросло, Потрібно, щоб був захист волога і тепло. І це захист волога і тепло дає земля. І тільки тоді, коли співпрацюють між собою земля і зерно, тільки тоді воно проросте і буде давати плід. Якщо співпраці не буде, якщо земля буде затоптана, Якщо земля буде не глибока, якщо на землі будуть різноманітні будь які і харнина, ну там не буде. Ну спробуйте, ну підіть на дачу, подивіться. Скільки треба, щоб на городі, скільки треба труду, щоб на городі мати якийсь урожай? Ну, не буває таке, що картоплю поміж будь яке покидали. Оп, вже такий урожай мішками носять. Немає такого. Та то треба все викорчувати, повиносити, землю розпушити, удобрити, а потім ще стільки чекати, для чого Ісус Христос то говорить. А Він говорить, що ну, все починається з глибини нашого серця, і поки там не замешкає Боже Слово, нічого в нас не вийде. І не вистачить, щоб ми лише щось послухали, щось дізналися або знали якусь молитву на пам'ять. Це треба докласти труду і то самостійно докласти труду, щоб кожен з нас, ти і я самостійно взяли книжку, читали слово, запам'ятовували, що не зрозуміло запитали. І щоб ці слова, які Ісус Христос нам залишив, вони стали нашими словами і нашими переконаннями. І тут треба терпливості. То приходять і кажуть, я щось не розумію, я щось не розумію, Святе письмо, що не розумієш? Ми то вже не раз наголошували, то люди спеціально перекладали це по-українськи, щоб було зрозуміло. Що не зрозуміло, запиши, прийди, запитайся. І сьогоднішня неділя, вона, власне, нам нагадує про це, що то не йдеться про якісь незрозумілі страждання, коли з нас знущаються, а ми терпимо то велике християнство. Ні. Той, який дає пліту терпеливості, це той, який не розчаровується, що він не знає Слова Божого. А цілеспрямовано і систематично навчається, працює, щоб перебувати у Слові Божому і щоб це Слово Боже проросло у нашому серці. І тоді я вам скажу, дорогі сестри і браття, ми й самі не сподіваємося, які чудові стократні плоди воно принесе. Слава Ісусу Христу!